Україну шокувала справа генерала, який своїми наказами буцімто поклав на полі бою тисячі солдатів. І, за словами військових, він кидав воїнів в наступ без артилерійських боєприпасів, при цьому отримував високі державні винагороди. Молодші офіцери та звичайні бійці не витримали такого і підняли шум. Все несподівано потрапило на загал. І тепер схоже, що генерал буде відповідати перед законом. Так це чи ні, розберемося прямо зараз. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути найактуальніші новини. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Про це напередодні заявив президент України Володимир Зеленський. 53-річний генерал-лейтенант Содоль пробув на посаді командувача всього 4 місяці. Глава держави публічно не пояснив причини такої кадрової ротації. Але напередодні начальник штабу 12-ї бригади Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля. У ДБР підтвердили, що така заява надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі. Прізвище генерала з бюро не назвали. В пості Кротевича воно теж не згадується, але за даними джерел «Української правди» йдеться саме про Содоля. Тож Кротевич звинуватив генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і попросив перевірити командувача на факт співпраці із ворогом. Начштабу також висловив готовність свідчити у справі. Ну а далі пряма мова Кротевича. Написав листа в ДБР із закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, винен у втраті більшої кількості українських військових, ніж будь-який рашистський генерал. Варто зазначити, що Богдан Кротевич не перший, хто висловлював критику на адресу Содоля. До цього його звинувачували в неприйнятному ставленні до особового складу, що призвело до втрат серед військових. Волонтер Сергій Стерненко та депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Вперед-вперед до останнього морпіха. Цю цитату Содоля наводить один із морських піхотинців, який погодився анонімно розповісти про проблеми з командуванням корпусу морської піхоти та наступом на Кринках. Далі пряма мова військового. Содоль – типовий командир Чаків і Афгана, далеко не сучасний офіцер. Ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову, хоча всі користуються захищеними електронними картами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі. Відповідь була: у місцевих візьмете. За словами бійця, морпіхів направляли на наступи в місця, де це було фізично неможливо. І він також додає, що Содоль не цінував особовий склад, ні офіцерський, ні солдатський. При цьому чоловік зазначив, що військові продовжували штурмувати, оскільки це був наказ. Ще один морпіх розповів про неприйнятне ставлення до бійців та офіцерів. Цитую, Содолю комбриги намагалися довести, що на Кринках великі втрати, а він відправив одного із тих комбригів у відпустку та по-тихому зняв із посади. Тоді тільки завдяки командуванню Збройних сил та ВМС вдалося повернути комбрига на посаду. З-поміж іншого, колишній командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Юрій Содоль відповідальний за підготовку оборони Маріуполя. Про це пише «Українська правда», посилаючись на звернення Богдана Кротевича до Державного бюро розслідувань та публікує його ключові тези. В документі йдеться, що генерал-лейтенант не перебував у Маріуполі жодної години і віддавав накази, що суперечили місцям дислокації 12-ї бригади НГУ і 36-ї бригади морської піхоти. Зокрема, за інформацією Кротевича, 36-й Содоль наказував прорватися на завод «Азовсталь», ну а 12-й на меткомбінат Ілліча. Але в той же час нацгвардійці були ближче до Азовсталі, а морпіхи до меткомбінату Ілліча, і при цьому йому присвоєно звання Героя України. Також у зверненні Кротевича до ДБР зазначається, що 12-та бригада не отримала жодного додаткового патрона до початку оборони Маріуполя, а фортифікаційні споруди в місті не були зведені через проблеми в комунікації Содоля із місцевою владою. І після того, як один командир в місті запитав у Содоля інструкцій, Кротевич став свідком того, як Содоль відповів: «Нас затисли, перш ніж покласти трубку». Окрім того, за даними Начштабу, описаними в листі, під час оточення Маріуполя взаємодія із підрозділами, які не входили до Маріупольського гарнізону, була повністю відсутня. І це могло обернутися різними підрозділам дружнім вогнем. Генерал-лейтенант керує військами неприйнятно, а його рішення призвели до втрати тисячі військовослужбовців ЗСУ, НГУ та інших підрозділів Сил оборони, зазначив Кротевич. Також відомо, що нещодавно під час свого командування Східним фронтом Содоль наказав військовим наступати без необхідних артилерійських боєприпасів. І коли були наведені аргументи, чому це неможливо, проти командувача бригади було розпочато офіційне розслідування. Так йдеться в скарзі. Содоль, як командувач ОСУВ Хортиця, також відповідальний за підготовку оборони перед повторним рашистським наступом на Харківську область. Водночас Кротевич в своєму листі до ДБР заявляє, що після призначення на посаду очільника ОСУВ Хортиця Содоль почав віддавати незрозумілі накази 12-й бригаді НГУ про зняття низин, а також просування на незначну кількість метрів в короткі строки без достатньої кількості боєприпасів. Ну і також нагадаємо, що нещодавно мер Одеси Геннадій Труханов отримав нагороду від командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля, нагрудний знак за службу та звитягу. Пізніше, після оприлюднення інформації про отримання Трухановим нагороди від Содоля, у мережі з'явилися фото, на яких видно, як стверджується, тодішній командувач Об'єднаних сил ЗСУ відпочиває в одеському ресторані «Облака», тоді як рашистські війська нарощували темпи наступальних дій на напрямку Горлівка-Торецьк. І саме за цей напрямок був відповідальний Содоль. За словами нардепки Безуглої, ідентифікований на фото разом із Содолем Олег Стратієвський на позивний «Батя», який очолював Приморський районний відділ Одеського міського управління Національної поліції України в Одеській області в 2014 році. Мар'яна Безугла наголосила, що тоді міліція чинила свідомий саботаж щодо бойовиків. І так чи інакше днями у межах Робочої поїздки на Донеччину президент Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні, під час якої представив новопризначеного командувача Об'єднаних сил ЗСУ Андрія Гнатова, про що повідомляється на сайті президента України. Президент звернувся до офіцера з такими словами, цитую: «Розумію, що це одна із найвідповідальніших місій, напевно, одна із найскладніших посад в армії, особливо в час війни. Тому я хочу побажати вам ефективної роботи, успіхів і, авжеж, перемоги, як результат відповідних дій. Дуже хочеться, щоб ви пам'ятали, що найголовніше – це наші люди, і робили все, щоб зберегти максимум особового складу». Зазначимо, що під час повномасштабного вторгнення РФ 22-го року Гнатов очолив оборону Миколаєва, і він був одним із командувачів, відповідальних за звільнення Херсонщини. Весною 23-го року Гнатов керував обороною Бахмуту, який тоді перебував в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця під командуванням Олександра Сирського. Офіцер має три держнагороди: медаль за військову службу Україні, орден Богдана Хмельницького третього ступеня та хрест бойових заслуг.
Командування Об'єднаних сил Збройних сил України було замінено днями. Так, з'явився новий командувач на цій посаді, бригадний генерал Андрій Гнатов. І от джерела у Генштабі, які цитує, зокрема, «Українська правда», повідомляють про те, що Гнатов замінить генерал-лейтенанта Юрія Содоля також і на посаді очільника командувача ОСУВ «Хортиця». Це відбудеться буквально незабаром і, в принципі, абсолютно логічне рішення. І раніше, як ми знаємо, Содоль, от якого ми зараз бачимо на екранах, він займав обидві посади. Був і командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України, і також ОСУВ «Хортиця» очолював.
Призначення Андрія Гнатова на посаду командувача Об'єднаних сил ЗСУ прокоментував і Богдан Кротевич. Зокрема, він написав в соцмережі X таке: «Гнатов дуже достойний офіцер. Сподіваюся, новини на фронті стануть кращими. Не уявляю, які йому доведеться проблеми розгрібати, і швидко це не буде». Кротевич також зазначив, що не вважає своєю заслугою зняття Юрія Содоля із посади. «Моєї заслуги ніякої, доки винні не понесуть відповідальність за втрату українських солдат». Так підкреслив він. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, підтримуйте українських військових донатами, ну і вшановуйте пам'ять тих, хто віддав своє життя задля перемоги нашої держави. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!